Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Боїться, що США дадуть Україні томагавки, і це сигнал, що цей тиск може спрацювати задля миру. Про це у вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський і додав, що Київ розраховує на позитивний результат у цьому питанні.
Я говорив з президентом Трампом, і це вже вдруге цими днями. Детально працюємо з Америкою, щоб посилити нас, нашу ППО, усі наші можливості захисту. Петріоти, передусім, інші системи, також наші активні дії, нашу далекобійність. Ми домовилися з президентом Трампом, що наші команди, наші військові займатимуться усім тим, що ми обговорили. І в тому числі це стосується енергетики, газу. Я дякую. Розраховуємо на результат.
Ну а в нашій студії зараз знаходиться Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю, радий бачити.
Вітаю вас.
От, до речі, президент Трамп вже в Ізраїлі, і він вже в парламенті Ізраїлю заявив, що війна в Газі офіційно завершена. Та там відбулися обміни з останніми військовополоненими, зокрема.
Чекаємо, що колись такий анонс він зробить і щодо війни в Україні.
Так, дійсно, сподіваємося на це, але от частота контактів, які зараз відбуваються між нашими країнами, між нашими лідерами, лідерами країн, президентом України Володимиром Зеленським і Трампом, вони, ну, приємно, напевно, дивують зараз суспільство. І ось, зокрема, ті розмови про томагавки, які ведуться, які зараз всі обговорюють, неприємно дивують росіян і російське керівництво.
Так. І більше того, от, Трамп в Ізраїлі, а Медвєдєв, який нами сприймається як комічний персонаж, але офіційна російська влада його номінує як другу державну посаду, тобто заступник Путіна.
Чому таку реакцію викликають?
Він якраз погрожує Трампу за те, що той розглядає можливість видачі томагавків в Україні. Якраз буквально щойно вийшов пост. Цитувати сенсу немає, але риторика така не дуже твереза, але дуже войовнича, мовляв, що ти собі, Трамп, дозволяєш, і для тебе це погано закінчиться. Ну, подивимося, чи прочитає Трамп, тому що минулі рази це тільки розпалювало його бажання допомогти Україні. Тому якщо це правильно спрацює, то ми Медведєву ще одну пляшку можемо, знаєте, віддячити, направити. А що стосується загалом ситуації з томагавками, то вона в розвитку. Рішень остаточних немає, як правильно каже Володимир Зеленський. Сам Дональд Трамп це теж каже. Подивимося. Так, це його улюблена фраза на сьогоднішній день в дипломатії. Показувати різні опції. Є план Б, план А, Добрий, поганий, вибирай, Путін, який ти хочеш. Тому він фактично томагавками погрожує Путіну. Це очевидно, або ти сядеш за стіл переговорів, або ці ракети в якийсь день полетять тобі на голову. І нам це, звичайно, на руку, тому що це наближає кінець війни в будь-якому разі. І так само важливо розуміти, що оця ситуація, в якій ми є зараз, вона нам вже, ми як до неї вже призвичались. Ну, вже другий тиждень Трамп розповідає про томагавки, так? Але я вам хочу нагадати, що 2 місяці тому про це навіть ніхто заікнутися не міг. Це була не те, що мрія. Людям здавалося, що це в принципі неможливо. А на початку року всі передрікали колапс стосунків України і Вашингтону. Ну і те, що ми в цій ситуації зараз, ну, для нас очевидно позитивний розвиток. Це величезні зусилля, які докладалися кожного дня і кожної ночі, всією командою, починаючи з президента, голова Офісу Єрмак, міністр закордонних справ Сибіга, прем'єрка Юлія Свириденко, відповідні представники України, Ради національної безпеки і оборони, заступники прем'єр-міністра, робочі групи, всі ці люди, вони докладалися до того, що ми зараз, ну, в такому досить непоганому становищі на треку відносин Україна-Америка. Хоча, повторюся, півроку тому голову попелом посипали, а на початку осені, ну, томагавки не лунали в публічній риториці взагалі ніяк. І от менше ніж півтора місяці і такий результат. Це зусилля, які дають свої плоди. І коли я бачу, ну, наскільки представники опозиційних сил намагаються знецінити все це, хочеться нагадати, що за часів їхнього присутності при владі Україна отримувала від Америки не томагавки, а продуктові пайки і пледи для того, щоб військові десь не замерзли. Хоча Україна була спроможна тоді пледами точно себе забезпечити, замість того, щоб виконували зобов'язання по Будапештському меморандуму. Тому результат очевидний. Це нам показує, що стосунки з Америкою зараз на позитивному треку. І Україна виконує всі ті частині складової, про це, які є необхідними. Ресурсна угода підписана, всі необхідні кроки для того, щоб почати переговори з Путіним напряму, за участі Трампа, без участі Трампа, виконано.
Але й очевидно, що Трампу подобається говорити про те, що найкраще, на його думку, в Сполучених Штатах Америки це, зокрема, там ті ж літаки F-35, це зброя, та він нею пишається.
Зброя. Він гордиться нею. Це правильно, і ми гордимося українською зброєю, ми пишаємось нею.
Але він знову, ми бачимо, що він дає певний дедлайн. Я більше ніж упевнений, що знову ми почуємо про 2 тижні відповіді, яку він буде очікувати від Путіна. І тут головне, чи є у вас відчуття, пане Сергію, що Трамп вже говорить з Путіним з позиції сили? Тому що нам всім цього би хотілося. А не так, що Путін в телефонній розмові знову там підлестився і Трамп поплив?
Телефонні розмови відбуваються сам на сам. Ми не знаємо, в який спосіб відбувається ця комунікація, але ми точно бачимо, що в публічній площині інтонації міняються. І більше заяв про те, що це мій друг, я очікував, що він дослухається, все менше і менше такого, а все більше і більше тиску. І це правильно. Що стосується зброї, то, звичайно, і Україна своєю зброєю гордиться, пишається, як і Трамп томагавками пишається, і переконаний, в якийсь момент ми будемо співпрацювати в виробництві зброї, яка буде стримувати агресорів по всьому світу. Ну, я маю на увазі Україну і Америку. Більше того, якраз угода, яку Україна пропонує Америці в розвиток ресурсної угоди, це якраз угода про спільне виробництво озброєнь, сучасних озброєнь, де Україна має найкращі експертизи на сьогоднішній день, тому що вся ця зброя проходить випробування на фронті. Я знаю випадки, коли деякі приватні розробники гарячий екземпляр, ну уявіть, в Америці це б зайняло місяці, якщо не роки, перед тим, як ця зброя потрапить в бойові умови. А тут вона сьогодні виготовлена, завтра вона вже летить на росіян. І це абсолютно унікальні лабораторні можливості, які дає Україна для тих, хто бачить своє майбутнє в розвитку українського оборонного сектору, українського виробництва зброї.
Хочу ще спитати вашу думку стосовно переговорного треку і перспективи зустрічі, ну, хоча би там у форматі трьох лідерів, та на що погодилися ми, зокрема, ми погоджуємося і в форматі віч-навіч зустрічатися із Путіним, він це відкидає.
Позиція України незмінна. Президент це каже в кожному публічному інтерв'ю, виступі, що Україна готова до будь-яких контактів. Ну, крім єдиної, звичайно, маячні, яку пропонував Путін, зустріч в Москві, тому що це тоді не зустріч, це фактично заманювання в полон, так, українського лідера. Тому будь-яка країна, там є і на Близькому Сході країни, Перській затоці є, є Швейцарія, є Австрія, є Туреччина, безліч варіантів, де можна провести ці переговори.
Ми зараз безумовно підтримуємо мирний план Трампа.
В даному випадку український мирний план є. Є український мирний план. І Україна до цього мирного плану долучає Дональда Трампа як людину, яка здатна змусити Путіна сісти за цей стіл переговорів. Власне, це так має бути, тому що мирний план з нашого боку, він давно запропонований як модель, яка має гарантувати Україні безпеку на майбутнє і компенсацію збитків нанесеної шкоди нашій державі. А переконаний, що Дональд Трамп бачить, що з боку України всі карти на столі, і це реалістичні карти, на відміну від бажань Путіна, який хоче, щоб Україна забрала війська з тих територій, які Росія не окупувала. І якщо ми навіть почнемо такі неприємні роздуми, якою ціною їм вдасться це зробити, ну вони втратять на це ще кілька років і десятки тисяч, якщо не сотні тисяч життів власних громадян. І, звичайно, Путіну дешевше це забрати безкоштовно, ніж за це заплатити таку внутрішню ціну. При тому, що будуть далі летіти йому на НПЗ, ракети, так само в нього буде економіка під тиском санкцій провисати, в них почнуться, можливо, в якийсь момент невідворотні процеси в економіці. То, звичайно, він хоче зараз безкоштовно це отримати. Ну, але це абсурд. Ніхто ніколи території свої не віддає. І тому Україна, президент, коли ця пропозиція вперше прозвучала, в той же день сказав, що відповідь написана в Конституції України, яка передбачає українську територіальну цілісність.
Президент Франції Еммануель Макрон каже, що Росія, якщо далі відмовлятиметься сісти за стіл переговорів, то їй доведеться за це заплатити. Якими, окрім військових методів, може тиснути зараз Європа, тиснути Франція?
Це їхні золотовалютні резерви. Ну, вони номіновані не обов'язково в золоті, але ми маємо на увазі ті гроші, які російські так звані активи, да, які заморожені в Європі, так.
Заморожені? Тобто йдеться саме про це.
І ми бачимо спільну заяву вже і канцлера німецького, і Макрона, і британського прем'єра Стармера, що вже час переходити до використання основного тіла, тому що ви знаєте, що Україна використовувала відсотки за нараховані на російські ці активи, але вже три європейські лідери кажуть, що ми можемо говорити і шукати спосіб, як використовувати тіло російських активів для того, щоб фінансувати українську оборонну спроможність. Ну, ми теж розуміємо їх інтерес. Їм, звичайно, краще не гроші власних платників податків, а російські гроші для цього використовувати. Україна це вітає і давно про це казала, що давайте ми будемо закупляти зброю за російські заморожені активи. Цих грошей вистачить для того, щоб сформувати залізний купол над Україною. Ну, мається на увазі в переносному сенсі значення, щоб українська система ППО захищала мирні міста. А проблема за Бельгію, тому що переважно в Бельгії ці активи знаходяться. Ну, думаю, що європейці всередині своєї родини розберуться і прогарантують Бельгії захист в разі, якщо Росія почне погрожувати судом Бельгії за використання цих активів.
Повертаючись до Росії, от, зокрема, і до тієї економічної ситуації, яка там склалася, сьогодні вночі, до речі, на території тимчасово окупованого Криму
Успішна реалізація СБУ, так.
були успішно уражені декілька об'єктів енергетичних і нафтобаза Феодосії, зокрема.
Феодосійська нафтобаза, так.
Але по факту, що ми маємо? 57 регіонів Росії, тобто понад половину, мають перебої в постачанні палива після українських ударів по російських НПЗ. І більш того, на тлі ось цього дефіциту, значить, вводиться мораторій на обнулення виплат за ось цим паливним демпфером. Яка
Ну, по суті, це, скажімо, внутрішні російські економічні процеси,
стримування? Путін намагається стримати.
які нас цікавлять менше, нас цікавить результат. Результат, що його економіка не витримує такого тиску. Якщо цей тиск посилити, то тоді кількість перейде в якість, умовно кажучи. Тобто нафтопереробна галузь у нього реально страждає.
Якщо ми подивимося на макроекономічні показники, всі вказують на те, що йому треба підвищувати відсоткову ставку. Це означає ще дальше охолодження економіки, і треба підвищувати податки, щоб збирати гроші для фінансування цієї машини війни. Ну і зрозуміло, якщо цей сендвіч зверху накрити санкційним пресом, то тоді в нього в якийсь момент просто для продовження війни не буде вистачати внутрішньої спроможності. І, власне кажучи, про це Україна на всіх переговорних майданчиках говорить. Коли президент зустрічається з будь-яким світовим лідером, то санкційна група, яку створив Андрій Єрмак і Майкл Макфол ще у 2022 році, дорожню карту тиску санкційного на Росію передає відповідні документи, що президент пропонував нашим союзникам долучатися до цього санкційного, запровадити санкційний механізм і таким чином примушувати Росію зупиняти війну. Тому що, ну, звичайно, якщо війну нема з чого фінансувати, то Путін буде змушений зупинитися, але тоді, звичайно, для нього виникне питання взагалі внутрішнього виживання. Адже всі росіяни тоді поставлять питання, заради чого вони це все створювали, скажімо так, заради чого вони йшли вбивати українців. І в якийсь момент це буде для Путіна смертельно небезпечно, і тому він цього хоче уникнути. Йому комфортніше жити в режимі війни, але далі він вже не може так само насолоджуватися, знаєте, цією війною, тому що вона починає з'їдати його зсередини, його економіку зсередини. Тиск санкцій має це посилити.
Його громадян, зокрема.